Вітаю вас, юні дослідники та дослідниці! Сьогодні ми проведемо один із найважливіших уроків у курсі хімії. Його тема – розрахунки за хімічними рівняннями. У середні віки алхіміки не знали, як можна розрахувати кількості речовин для здійснення хімічних реакцій. Тому вони брали для досліджень довільні пропорції речовин. І в результаті один із реагентів залишався у надлишку. Сьогодні завдяки хімічним рівнянням ми можемо розраховувати, які маси, об'єми чи кількості речовини реагентів необхідно використати для здійснення хімічного перетворення. Більше того, можемо обчислити, яку отримаємо масу, об'єм чи кількість речовини продуктів реакції. Тож, почнімо. Запишімо, до прикладу, схему реакції водню з киснем. H2 плюс O2 утворюється H2O. Доберімо коефіцієнти, щоб отримати хімічне рівняння. У лівій частині схеми реакції два атоми оксигену. Отже, у правій частині необхідно перед формулою води поставити коефіцієнт 2. Тепер у правій частині маємо 4 атоми гідрогену, тому поставимо перед формулою водню коефіцієнт 2. Хімічне рівняння 2H2 плюс O2 дорівнює 2H2O. Якщо в реакцію вступає одна молекула кисню, то з нею прореагують дві молекули водню. А якщо у реакцію вступить 6,2 на 10 у 23 степені молекул кисню, то відповідно прореагує 12,4 на 10 у 23 степені молекул водню. Тобто 1 моль кисню взаємодіє з 2 моль водню. Висновок. Кількості речовин реагентів і продуктів реакції пропорційні коефіцієнтам у хімічному рівнянні. Саме це ми і будемо використовувати для розв'язування задач. Пригадаймо також формулу для розрахунку кількості речовини. Кількість речовини дорівнює масі, поділеній на молярну масу. Молярна маса – це маса 1 моль речовини. Чисельно молярна маса дорівнює відносній молекулярній масі.
але має розмірність грам на моль. Наприклад, якщо відносна молекулярна маса води дорівнює 18, то її молярна маса становить 18 грамів на моль. З попередньої формули виводимо іншу. Маса речовини дорівнює добутку кількості речовини на молярну масу. Перейдімо до розв'язування задач. Умова першої задачі така. Обчисліть масу та кількість речовини сульфатної кислоти, необхідну для реакції з алюмінієм масою 10,8 грамів. Записуємо. Дано. Маса алюмінію дорівнює 10,8 грамів. Маса сульфатної кислоти невідомо. Кількість речовини сульфатної кислоти невідомо. Насамперед, при розв'язанні задач ми визначаємо для відомих з умов задачі мас чи об'ємів реагентів або продуктів реакції відповідні кількості речовини. Кількість речовини алюмінію дорівнює масі алюмінію, поділеній на його молярну масу. Значення молярної маси алюмінію беремо з періодичної системи. Вона становить 27 грамів на моль. Отже, кількість речовини алюмінію дорівнює 10,8 грама поділити на 27 грамів на моль і дорівнює 0,4 моль. Запишімо рівняння реакції. 2 алюміній плюс 3H2SO4 дорівнює алюміній 2SO4 тричі плюс 3H2. Бачимо, що два атоми алюмінію взаємодіють із трьома молекулами сульфатної кислоти. Тобто на 2 моль алюмінію необхідно взяти 3 моль H2SO4. Ці висновки, зроблені з рівняння реакцій, запишімо під формулами речовин. 2 моль під формулою алюмінію, 3 моль під формулою сульфатної кислоти. А над формулами запишімо те, що в нас дано в задачі, і те, що необхідно знайти. Отже, над формулою алюмінію 0,4 моль, а над формулою сульфатної кислоти х моль. Розв'язування задач за рівнянням реакцій ґрунтується на складанні пропорцій. 2 моль алюмінію реагує з 3 моль сульфатної кислоти.
а 0,4 моль із х моль кислоти. Тобто 0,4 поділити на 2 дорівнює х поділити на 3. Звідси х дорівнює 0,4 помножене на 3 поділити на 2 і дорівнює 0,6. Кількість речовини сульфатної кислоти 0,6 моль. Щоб знайти її масу, помножмо кількість речовини кислоти на молярну масу. Молярна маса H2SO4 дорівнює 1 помножити на 2, додати 32, додати 16 помножені на 4 і дорівнює 98 грамів на моль. Маса сульфатної кислоти дорівнює 0,6 моль помножити на 98 грам на моль і дорівнює 58,8 грама. Відповідь. Кількість речовини H2SO4 становить 0,6 моль, а маса H2SO4 58,8 грама. У конспекті до уроку ви знайдете ще один спосіб розв'язання цієї задачі, який також ґрунтується на складанні пропорції. Будь ласка, обов'язково розгляньте його, щоб мати можливість обирати спосіб, який буде зручнішим або раціональнішим для певної задачі. Спробуйте розв'язати запропоновані задачі двома способами. До нових зустрічей!